Доброго вечора, любі друзі! Мене звати Олена. Це вже друге моє відео. Трішки можна відпочити від хатніх та садових справ. І хочу з вами сьогодні прогулятись нашими вулицями. Це мої два квітнички, зараз один покажу, які розташовані біля воріт. Такі лилейнички, віолки відцвітають, а там будуть великі жоржини. Коли вони будуть квітнути, я, звичайно, вам покажу. Бузок перший рік квітнув, але вже все, відпочиває. Віолки і там знов жоржинки. Мускарики зараз так дивно дивляться, як якась зовсім інша рослинка. Це такий один квітничок, а ось там другий. Тут також жоржинки, мускарики, лілейнички. Тут жасмін, теж перший рік квітнув, але зараз теж відпочиває. Такі кущики красиві, лілейничка. Ну що, ходімо, покажу вам, де ми живемо. От такі вулички. У нас тут їх чотири. Може, щось цікаве, щось красиве буде. Буду з вами ділитись. Ходімо. Ви подивіться, яка краса. Мені подобаються навіть такі польові квіти. Чаруючий вигляд такий. Чудовий вечір, чудова природа, спокійно, тихо, наче нічого страшного в нашій країні не відбувається. Але, на жаль, ну, будемо триматись заради нас, заради наших дітей, заради цієї краси. Хай їм грець, не, не дождуться, щоб ми сумували, страждали. Все буде Україна. Ходімо гуляти. Ой, яке красиве поєднання. Це, мабуть, чайна трояндочка. А ця, як, як рослинка називається, я навіть не знаю. Але так красиво.
О, яка краса! Шишечки. Дивлюсь весь час, коли проходжу на цей камінь. Ви подивіться, який він величезний. Ті, хто полюбляють камінчики у своєму садочку, як його сюди привезли, я не знаю. Але він дійсно так кидається в очі. Теж такі квітнички чудові на вхідну зону перед будинком. Красиво, дуже красиво. Ви подивіться, хтось не закінчив будівництво. У нас тут багато вже будинків, які вже будуються. Слава Богу, там, де ми живемо, не постраждали будинки, хоча танки у нас стояли, деяким ворота погнули, але все ніби добре. Багато зараз хто ще будує, хто придбав ділянки. Така краса. Такі красиві будиночки, такі вулички. Іноді здається, що взагалі ми не в Україні. Але я думаю, що у нас буде гарне майбутнє і буде у нас Україна ще більш квітуча і ще краще, ніж була раніше. Яка краса! Дуже красиво. Яка ідея цікава, подивіться. Дуже красиво. Як вам подобається? Напишіть, будь ласка, що, що ви вважаєте. Мені здається, що то дуже красиво. Такий вже європейський стиль. О, бачите те, що я вам сказала. Багато хто будує зараз. А ще отака краса. То, мабуть, самшит. Подивіться, яка краса. Дуже красиво.
Теж дом дуже красивий. І цей мені дуже подобається. Ось так він ще виглядає. Дуже красиво. Подивіться, яка краса у людей. Зробили теж трояндочки, які вони різні, але як це красиво. Дуже ніжно, дуже красиво. І такі сорта, що я скільки ось бачила прошлого літа, вони квітнуть і квітнуть. Дуже красиво. Ось так вздовж забора такий цілий ряд – це катальпа. А там за забором вже туї, такі величезні, така стіна. Які красиві. Привіт, привіт! Які ви пухнасті. М'якенькі. Ви подивіться, який красень. В мене теж є такий чагарничок, але він ще не такий великий. Це Томарікс. Він вже відквітнув, але досі виглядає дуже красиво. Я не уявляла, що він такий великий, <laughs> але красиво. М-м, а тут шовковиця. М-м, ням-ням-ням. Яка смачнюча. М-м. Не витримала. <laughs> Дуже смачно. Теж дуже красива трояндочка. М-м. Яскрава яка. Трояндочки дуже прикрашають, поряд з туями дуже красиво. О, гортензії. А в мене ще тільки починають, ще не біленькі. Це, мабуть, теж древовидно. Красиво. Бачите, які сосни у нас тут.
О, спірея в когось такі висаджені чагарнички. О, яка красунька! Як наречена. Чудово, дуже красиво. А там вже ліс. Бачите, зовсім недалеко від нас. Краса. Спокійно. Яка краса. Подивіться, яка ідея чудова. Це плетиста троянда, і вона йде на дерево. Це вона ще так довго не, не полізла, а трішки пізніше вона буде аж десь там. І я перший раз взагалі не збагнула, що це за дерево таке, яке квітне, як троянда. Дуже красиво. Теж такий квітничок красивий. О, горіх який величезний. Боже, невже і в мене такий колись вимахає? Що я буду робити? <laughs> Які хвойні красиві, подивіться. Дивіться, кого знайшла. Сусідського котика, який загубився. Гарний вечір гарно закінчився. Ну що, красень, ходімо додому? <laughs> Дякую всім, хто був зі мною на прогулянці. Всім гарного вечора. До нових зустрічей. Пока-пока!